Вітаємо вас в цій церкві. Ми дуже раді вас бачити тут. Тому наша подяка завжди є Богу. Ну, але, якщо можна... А, тільки що був, але... Да. Жан? Ні, це не то. Хочу вас запитати, за що ми дякуємо людині і за що ми можемо дякувати Богу? Ну, звичайно, людині можна там, за каву, за якийсь, коли він щось зробив для тебе, ми завжди дякуємо. А, наприклад, людині не одній, а більшій групі або національності, або страні, державі. Так. Чим ми можемо подякувати? Один із пунктів – захист. Ми можемо дякувати? Можемо. Ми можемо сказати дякую за те, що ми тут знаходимось. Ми маємо прихисток, ми маємо житло, ми маємо все необхідне. Так. І, звичайно, все це стає не просто так. За тим самим стоїть наш великий Бог. І так само без нього нічого не відбувається. Так само ми можемо сказати про турботу. Якщо ми піклуємось один про одного, це завжди, завжди добре. І завжди ми чуємо дякую один від одного, коли ми щось добре робимо. Наприклад, наступне – ковпачки. Це таке нестандартне слово, але в моєму житті трапилось неділю тиждень тому. Мій батько попросив мене купити або знайти десь ковпачки. Ковпачки – це для автівки, для колеса. Маленьке. І коли почав дивитись, де це можна знайти, виявилось, що дуже складно. Ну, вона є на СТО, на шиномонтажі, але так купити, ну, де можна.
Але наш Бог великий. А великий в чому справа? Тиждень тому в мене трапилось, що колесо в моїй автівці почало вібрувати. Ну, шишка з'явилась. І я так думав, чому так трапляється, що одно колесо і тиждень тому приблизно попросив мене батько знайти ці ковпачки. Звичайно, я поїхав до СТО і там поміняв колесо, і мені дали ковпачки безкоштовно. Ну, звичайно, бо вони дуже маленькі, і їх так можна взяти без проблем. От скажіть, будь ласка, це самостійно так трапляється? Чи це під Божим провидінням? Це такі наші кожноденні ситуації, які трапляються у нас. Вони кожен день трапляються з кожним з нас. Наприклад, допомогу. Ми завжди раді мати допомогу від іншої людини. І, звичайно, коли хтось нам допомагає, або ми допомагаємо іншому, звичайно, ми чуємо дякую. І я хочу прочитати наступне місце Дії, 12 розділ, з 6 по 17 вірш. Це історія теж дуже нестандартна. Того ж самого вечора, коли Ірод мав вивести його, Петро спав між двома вояками, зв'язаний двома ланцюгами, і сторожа перед дверима стерегла в'язницю. І ось ангел Господній став біля нього, і світло засяяло в тюрмі. І він ударив Петра в бік, розбудив його та й сказав: «Швидко вставай!» І впали з рук його кайдани. І сказав йому ангел: «Підперезайся та взуй сандалі свої». І він так зробив. І сказав йому: «Одягни плаща твого та й слідуй за мною». І вийшов, і слідував за ним. І не знав, що те, що робить ангел, є правдою, а думав, що видіння бачить. І вони пройшли першу та другу сторожу, і прийшли до залізних дверей, що ведуть до міста, які самі відчинились перед ними. І вони вийшли і пройшли одну вулицю, і раптом ангел покинув його. І Петро, прийшовши до себе, сказав: «Тепер я знаю напевно, що Господь послав ангела свого та й визволив мене з руки Ірода та від усього, що чекав народ юдейський». І роздумуючи, він прийшов додому Марії, матері Йоанна, на прізвисько Марка, де багато людей зібралося та молились. І, постукавши в двері брами, вийшла служниця на ім'я Рода, щоб відчинити. І як вона впізнала голос Петра, від радості не відчинила дверей, а побігла всередину та й сказала, що Петра бачать перед дверима. Вони ж сказали їй: «Ти з глузду зійшла». Та вона твердо наполягала, що це так. Вони ж сказали: «Це його ангел». А Петро продовжував стукати. І як вони відчинили, побачили його та й здивувались. А він, махнувши рукою, щоб вони замовкли, розповів їм, як Господь вивів його з в'язниці, і сказав: «Повідомте це Якову та братам». І вийшов та пішов в інше місце. Це місце, це оповідання дуже конкретно каже, що це було Боже провидіння. І в нашому житті дуже часто трапляються такі самі речі. І наступний слайд. Хочу сказати, у нас теж є подяка. Подяка Господу, 18 вересня, четвер, 23:45, Амерсфорт. Що це значить? Ну, далі давайте послухаємо іншу історію. Дуже цікава. І вона теж розповідає в біблійному форматі історію свідчення про пошук дому Господнього в місті Амерсфорт. І сталося на третій день, у середу, що брати мали збори через Zoom і вирішили шукати приміщення для зібрань у місті Амерсфорт. І постановили вони у четвер після праці зійтися разом, щоб оглянути 4 доми молитви, їхнє місце, вигляд, і якщо дасть Господь, побачити їх зсередини. І зібралося троє братів, бо інші працювали, і вийшли вони пізно, о 22 годині та 30 хвилині, не сподіваючись уже ні на що.
бо був пізній час. Та Господь провадив їхні кроки. І пройшли вони до першої церкви. І ось там тривала репетиція, що мала скінчитися о 22 годині. І не знали брати про це, бо були там уперше, але дякували Богу, бо бачили його руку. І люди з радістю впустили їх, і хоч уже зачинялися двері, зустріли вони останню людину, і то був адміністратор Дому Божого. І він прийняв їх ласкаво і показав середину церкви, і розповів усе, скільки є вартість оренди, коли можна збиратися, і які дні ще вільні для першого зібрання. І вийшли вони звідти о 23 годині і рушили до другої церкви, не сподіваючись, що знайдуть її відчиненою. Та й там, як тільки прибули, люди виходили і замикали двері. І знову подякували брати Господу, бо змогли побачити все зсередини. І прийшли вони до третьої церкви, коли вже було 23 години і 15 хвилин ночі, і там Господь знову відкрив для них двері. А коли дісталися до четвертої церкви, зустріли жінку, що вже зачинила приміщення й ішла до своєї машини. Це було о 23 годині і 30 хвилині. І промовили до неї брати, і серце її відкрилося. Вона повернулася, відчинила двері Дому Божого і дала їм потрібну інформацію. І тоді брати побачили руку Господню, яка вела їх від початку й до кінця, і дякували йому з радістю, бо зрозуміли, що то не випадковість, а піклування Боже. Бо, по правді, у Нідерландах у пізню годину, в четвер, годі знайти щось відчиненим. Але для Господа немає нічого неможливого. Що ми бачимо між цими двома оповіданнями? Одна з Біблії, одна – це наша історія, це про це приміщення. Як ви гадаєте, є щось схоже? Ну, знайти майже в 12 годині ночі відчиненими двері церкви, і не одної, а чотирьох, це теж, бо в інший час ми приїжджали, було все зачинено. І це теж дуже цікаво. І що ми можемо побачити з цих оповідань? Що ті історії, які були в 2000 років тому назад, і зараз нічого не змінилося.
Як Бог створив нас з двома руками, з двома ногами, нам нічого не добавилося. Ми маємо ті ж самі роздуми, ті ж самі питання, молитви, прохання, все те ж саме. І якщо подивитись, Бог ближче, ніж ми думаємо. Бог біля нас, і тут також Він знаходиться. Ми його не бачимо, але Він з нами. І хочу сказати і побажати, щоб ми бачили всі ці благі даяння, які Бог дає нам, і звертали на це увагу. Бо цих даянь дуже багато кожного дня. Це як приклад, якщо розповісти всю історію, багато теж хвали можна віддати Богу. Але це тільки частина цього оповідання. Тому дякуємо за те, що сторона Нідерланди нас прихистила, дала все необхідне. Дякуємо за те, що наші воїни в Україні захищають нашу державу. Дякуємо за те, що ми тут збираємось і можемо кожен один одного підтримувати, підбадьорувати. І, по-перше, з всього цього я хочу сказати, що ми маємо подякувати Богу. Бо ваша присутність тут – це не просто так. Ваша присутність в Нідерландах – це теж не просто так. Ми не знаємо, які далі буде наше життя, але воно йде, і Бог нас благословляє, дає все. І хочу подякувати Богу в молитві разом з вами за все це. Давайте встанемо і помолимось. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти з нами, що Ти нас любиш, прихищаєш, Ти даєш нам все необхідне, Ти нас милуєш, Ти даєш сонечко, посилаєш і для хороших, і для поганих. Ти той самий, який був 2000 років тому і зараз. Ти не змінюєшся. Дякую Тобі за те, що Ти даєш можливість збиратися і прославляти ім'я Твоє. Дякуємо за страну Нідерланди, яка нас прихищає. І це теж.